Я один можу нанести там певну кількість уражень в сутки. Те, що ми робимо тут, це мультиплікує цю кількість уражень. Ми можемо дати поштовх в цій сфері і вплинути на більше кілометрів звільненої майбутньої нашої землі. Це випробування. Це наше випробування. Це момент перевороту України для України. І ми стаємо сильнішими і кращими.